Всю свою трудову діяльність новий голова Червоноармійської райдержадміністрації провів у своєму ж рідному районі. Леонід Фесенко говорить, що тутешню громаду знає добре і закликав усім миром стати до подолання труднощів і розвивати район.
В першу чергу це співпраця сільських громад з населенням, з людьми, адже, що б ми не казали, але люди будують наше майбутнє. І від того, як я буду співпрацювати з людьми, з громадою, буде залежати наше з вами майбутнє і майбутнє наших дітей і онуків. Тому в першу чергу це люди.
Новопризначеного керівника району привітав голова облдержадміністрації Сидір Кізін, висловивши свою особисту підтримку та запевнивши, що діалог на рівні район-область буде максимально широким.
Як і всім новим керівникам в такий непростий час бажаю рішучості, бути рішучим в зміні ситуації всередині країни. Нам треба зараз консолідувати всі сили, які є здорові в українському суспільстві, і поміняти країну, тому що нам кардинально треба змінювати відносини влади і суспільства, змінювати відносини районної адміністрації, районної ради, взаємини з сільськими громадами. Треба вибудовувати заново, тому що те, що існувало до цього часу, це була система визискування.
Також до Червоноармійського району надійшов новий автомобіль екстреної медичної допомоги. Загалом у рамках державної цільової програми область отримала близько 40 карет швидкої, оснащених усім необхідним приладдям.